За проведення ремонтних робіт в своїй квартирі в неналежний час українців може бути оштрафовано до 1000 гривень. Також штраф можна отримати за гучні співи та крики. А сьогодні поговоримо про нові штрафи для українців. Вітаю українців, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В державних будівельних нормах України зазначається, що дотримуватися режиму тиші мешканці багатоквартирних будинків зобов'язані в період з 10 вечора до 8 ранку у вихідні та з 9 вечора до 8 ранку в робочі дні. Якщо людина порушує ці правила, то ваші сусіди мають повне право викликати поліцію. В ці тимчасові відрізки заборонено користуватися дрилем, молотками, там, іншими інструментами, технікою, які видають шум, за межі квартири. Також не можна використовувати звуковідтворюючу апаратуру, тобто голосно співати, загалом кричати. Є такі моменти, наприклад, як там дитячий плач, там, чи там собака там, гавкає і так далі. Дивіться, це все не є правопорушеннями, тому про це навіть не буду зараз зупинятися. Тепер, що загрожує порушникам порядку? Українців, які порушують правила та галасують у своїх оселях та заважають відпочивати сусідам, згідно з Кодексом України про адміністративні правопорушення, можуть оштрафувати на суму від 85 до 255 гривень для приватних осіб і від 255 до 510 гривень для підприємств. Якщо порушення повториться того ж року, якщо перше попередження було офіційно запротоколовано, тоді передбачається витяг штрафу в судовому порядку з попередньою фіксацією правопорушення правоохоронцям. Тобто розмір штрафів відповідно збільшиться. Для фізичних осіб він буде становити від 255 до 510 гривень, для юридичних від 850 до 2550 гривень. Повторне порушення правил щодо дотримання режиму тиші передбачає вилучення або там конфіскацію інструментів, обладнання або апаратури, що є джерелом шуму. Тобто там слухали, я не знаю, там магнітофон там, чи музикальний центр, це можуть забрати. Що я можу сказати? Щодо ремонтів, ну, чесно, я навіть не представляю, як у війну там комусь до якихось ремонтів.
Хоча ось, наприклад, в нашому будинку дуже активно, дуже активно ремонтують, і, знаєте, люди наче й війни нема, ось якось так, не знаю. Але це одне, знаєте, зовсім інше, коли по ночам просто галасують так, що, знаєте, складається враження, що люди не просто не розуміють, що йде в країні війна, а навіть немає якоїсь, знаєте, мінімальної поваги. Тобто ось в нас, наприклад, ну, я думаю, що це, мабуть, в кожному будинку є такі екземпляри, назвемо їх так, які просто п'ють, гуляють, і вже скільки раз визивали і поліцію, і все. І я не розумію, якби, як там все це закінчується, так? Чому там ось там був один такий, там дуже такий, знаєте, борзий, ото, як кажуть, чому йому не вручать повістку? Якось все це, знаєте, відбувається так незрозуміло. Тобто, вибачте, нормальних хлопців забирають, а ось таке бидло, я по-іншому не можу назвати, яке просто пропиває своє життя і, я не знаю, днями і ночами просто нормально собі живе і нікого не поважає довкола. Не знаю, я б якось щодо таких приміняла б якісь дуже, дуже жорсткі міри, якщо чесно. Але ось поки так. Тобто про ось такі моменти, які я розказувала, ні слова, але про шум є тільки штрафи. Поки що, не знаю, як там все це відбувається. Але, наприклад, в нас в будинку як гуляли, так і гуляють. Тобто ніхто їм нічого не робить, і поліція приїжджала вже не раз, і якось і поліція ніяк не реагує, тобто якось незрозуміло. А далі, тепер щодо штрафів ще. Раніше повідомляли, що дачники та городники можуть отримати штрафи за зрив та продаж однієї популярної рослини. Причому штраф можна буде отримати навіть якщо вирощувати цю рослину на своєму ж городі. Дивіться, з приходом весни в полях та лісах вздовж річок та водойм з'являється черемша. Це вітамінна зелень, якою з кінця березня просто завалили ринки. Багато хто любить готувати там і салат з черемші, там іншої зелені, використовують для приготування там пирогів, додають в супи, м'ясні страви і так далі. Продається також і насіння черемші, тому дуже багато українців, які мають городи, сіють її так само, як петрушку, там, салат, руколу, там, іншу зелень і так далі. Однак ця рослина, вона внесена до Червоної книги України, тому за її зривання та продаж передбачені штрафи від 1700 до 3650 гривень.
Таким чином, якщо людину затримали в лісі, коли вона зривала черемшу, тоді їй загрожує штраф від 510 до 850 гривень. При цьому додатково потрібно буде віддати по 62 гривні за кожну цибулину. Також діють штрафи за продаж червонокнижної рослини від 1700 до 3650 гривень. Також діють зараз штрафи за зрив конвалій та крокусів. Ці рослини також знаходяться на межі вимирання. Я проти того, щоб взагалі зривали рослини, тому що, особливо зараз, коли наша екосистема просто на такому дуже поганому рівні, скажімо так, це м'яко сказано. Да й взагалі, не тільки зараз, взагалі я проти того, щоб зривати рослини. Пишіть, що ви думаєте щодо цього, а на сьогодні в мене все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.